Одвічна проблема дев'ятикласників. Що ж робити? Залишитися у школі чи йти у коледж? Переваги і недоліки варіюються в залежності від конкретної ситуації і планів на майбутнє. Розглянемо різні ситуації і визначимося, який варіант підходить саме для вас. Варто залишитися в школі, якщо ви ще не визначились з професією. За два роки матимете можливість зібрати більше інформації про напрямки, які цікавлять, і навіть при бажанні пройти літнє стажування у якійсь компанії. Якщо хочете отримати конкурентноспроможну професію, залишайтеся у школі та навчайтеся далі у вищому навчальному закладі. Наступний плюс залишитися у школі – це, звичайно, якщо ви хочете навчатися в університеті. Мінуси залишатися у школі – це важчий вступ, ви повинні скласти іспит. Під час воєнного стану цей іспит складається у формі національного мультипредметного тесту. Обов'язкові предмети – українська мова та математика, інші на вибір. Після дев'ятого класу ви можете вступити до коледжу, технікуму, ліцею при університеті. Переваги. Легший вступ. Через воєнний стан українські випускники звільняються від державної підсумкової атестації. Вступ на молодшого бакалавра після дев'ятого класу. Творчі спеціальності. В пріоритеті творчий конкурс. Інші спеціальності бюджет. Заява, співбесіда та мотиваційний лист від абітурієнта. Інші спеціальності на контракт. Заява та мотиваційний лист від абітурієнта. Наступний плюс. Якщо ви визначились із професією і готові до самостійного життя, якщо ви не маєте мотивації до навчання і розумієте, що вам важко дається навіть програма дев'ятого класу, то в десятих та одинадцятих класах буде ще складніше. Правильне рішення – забрати документи і спробувати вступити до спеціальності, до якої є неприхований інтерес. Також із плюсів, що ви можете обрати професію за три роки, матимете можливість почати самостійне життя раніше за однолітків, підпрацювати на неповну зайнятість. На кого поступати після дев'ятого класу? Медицина. Ви можете стати медсестрою, фельдшером, зубним техніком, фармацевтом. Освіта. Можете стати вчителем дошкільнят, музичного мистецтва або ж вчителем початкової школи. Економіка. Можете вступити та отримати середню професійну освіту за спеціальностями менеджмент, касир, продавець-консультант, товарознавець, творчі професії, музикант, перукар, закрійник, модельєр та інші. Технічні спеціальності. Можна стати слюсарем, зварювальником, штукатурником, маляром чи будівельником. Мінус навчання у коледжі. Зазвичай диплом коледжів не визнаються за кордоном. Випускнику прийдеться ще раз здобувати освіту.
Також хорошим варіантом буде після коледжу здобувати вищу освіту в університетах та інститутах. І останній варіант, який зараз поширений у Європі та Америці, це так званий вільний рік. Це коли випускники беруть на паузу навчання у закладах і за цей рік визначаються з бажаним напрямом, відпочивають від навчання та відкривають для себе нові місця, волонтерять та пробують працювати. В українській школі майбутнього ви матимете можливість закінчити школу та отримати атестат про закінчення навчання. Реєстрація уже розпочалась, тому поспішіть. Посилання в описі. На цьому все. Надіємося, ми допомогли вам знайти правильний вибір, який якнайкраще вплине на ваше життя та допоможе отримати хороше майбутнє. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі!